У ніч на 7 вересня російські війська здійснили потужну атаку на Україну. Було запущено понад 800 дронів і більше 10 ракет. Це були комбіновані удари з безпілотниками та ракетами. Росіяни запустили 805 дронів типу «Шахед». Вони летіли з різних напрямків, таких як Курськ, Брянськ, Міллерово, Орел та інші. Також було запущено 9 крилатих ракет «Іскандер-К» з Курської області і 4 балістичні ракети «Іскандер-М» з Криму. Українські сили оборони активно відбивали ці атаки. Вони використовували авіацію, зенітні системи, радіоелектронну боротьбу та мобільні вогневі групи. Станом на 8:30 ранку було збито або подавлено 751 повітряну ціль. Це включає 747 дронів і 4 ракети. Влучання зафіксовано у 37 локаціях. Уламки збитих об'єктів падали на 8 місцях. Атака ще триває, російські дрони все ще в повітрі. Військові закликають дотримуватися правил безпеки та залишатися в укриттях.